Привіт! Ми сьогодні розбираємо варіацію Чарльстону, яка називається Traveling Charleston, тобто подорожуючий Чарльстон. Як він виглядає? Це таке легке просування зі сторони в сторону. Найкраще його робити вдвох або більшої кількості людей, бо так він виглядає набагато цікавіше і видно класну взаємодію. Але можна танцювати і самостійно. Отож, розберемо basic. Це в нас rock, step, kick, step, double, kick, step, rock, step, kick, step, double, kick, step, rock, step, kick, step, double, і ще раз, раз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви вже дивились раніше наші відео з Around the World Charleston, то ви вже вмієте повертатись на опорній нозі під час double kick. Kick and kick step. І тоді вам вивчити Traveling Charleston взагалі е, не буде складно. А, подивіться, перший kick ви спрямовуєте вперед, kick, далі робите твіст і другий повертаєте назад. Step. І таким чином е, просуваєтесь з напівобертом. Давайте зробимо кілька разів в бік і порахуємо. п'ять, шість, сім і rock, step, kick, step, kick and kick, step, rock, step, kick, step, kick and kick, step, rock, step, kick, step, double, kick, step, rock, step, kick, step, double, kick, step. І, власне, що ж відрізняє цей Basic Charleston від Around the World Charleston, ну, крім того, що ми там обертаємось кожен раз, це оці чарівні вітальні рухи руками. Далі ви зустрічаєте когось зі своїх знайомих і радісно йому машете. Ось як я робила це, як ви це бачили у прев'ю. На сьогодні це все. Тренуйтеся, і у вас все вийде.